Всім привіт! Мене звати Дарина Савенок, ви на моєму каналі, канал про езотерику, про духовність, про різні практики, егрегори і так далі. У мене також є інстаграм, якщо ви новенькі, на який ви можете підписатися, і також там дуже багато цікавого, чого немає тут на Ютубі. І так само в інстаграмі я ніяк не зможу дати те, що зможу дати тут на Ютубі, тому ці канали в мене взаємопов'язані. Підпишіться, будь ласка, і на Ютубчик, і на інстаграмчик, внизу буде під цим відео на нього посилання. А сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як зрозуміти, що в тебе є дар. Мабуть, питання, яким задається дуже багато людей, тому що є певні предпосилки для цього питання, мабуть, тому що у людини, у якої, скоріше за все, навіть немає мови про дару, вона не буде задаватися цим питанням. Тобто, якщо у вас в голові виникло питання, а чи є в мене дар, є певна вірогідність, що дійсно в вашому роду є якась певна закрита сила, яку не передали далі, і яка може прийти і розкритися через вас, якщо ви будете робити певні зусилля. І давайте поговоримо тепер взагалі, що таке дар. В нашому світі під словом дар ми розуміємо певну силу, яка передається із рук в руки комусь, кудись. Зачасту говорять про родовий магічний дар, про родову силу. Хтось може говорити, звісно, про дар як про певні інші здібності, наприклад, здібності в творчості. Це також, до речі, дар, який міг передаватися з покоління в покоління. Здібності до музики – це також дар, який міг передаватися вам до ваших предків. І просто частіше за все під словом дар розуміють магічний дар, магічні здібності, які також мають місце бути, але ви маєте розуміти, що дарів в роду може бути багато. Просто якщо ми будемо брати магічний дар, то магічний дар, він частіше за все в дуже багатьох родових деревах, родових сім'ях він перекритий, знову ж таки, по певним причинам, тому що за магію вбивали, за магію виганяли з села на той момент. Магія довгий час була чимось таким, що треба було приховувати. Тому саме і дар до магії, він зачасту являється у людей в нашому часі прихованим. Але такі дари, як, наприклад, дар до музики, дар до співів, дар до малювання, дар до будівництва, це також різні дари. Це те, що, да, можна навчитися робити, але дар, що таке дар? Це коли людина прям з певним відчуттям внутрішнім робить якісь речі. Коли вона відчуває, не просто завчено робить по книжці, тому що оце один, оце два, оце три, зроби і буде тобі результат. Це не про дар. Дар – це коли ти робиш з певним внутрішнім відчуттям, коли ти робиш і ти через тіло, немов би, це проживаєш, відчуваєш, ти ліпиш той горщик, не знаю, з глини, і ти відчуваєш, як ти його ліпиш. Ти малюєш і ти відчуваєш той малюнок, тому що малювати ти можеш навчитися як завгодно, що завгодно, по інструкції, але саме оце внутрішнє відчуття і потоковість при цій справі, немов би фарби самі лягають на поверхню, це те, що саме відчувається як дар, і що людина, вона має якісь здібності, коли вона через потік проживає те, що вона робить. Чому дуже багато людей шукають дар? Тому що коли ти знаходиш цей дар і приймаєш його, що значить приймати свій дар? Приймати свій дар – це значить перестати його ігнорувати для початку. Тому що дуже багато людей в пошуках свого дару насправді просто не бачать його, а він у них знаходиться перед носом. Знову ж таки, наприклад, людина все життя дуже класно танцює. Вона просто це не розвивала, їй в дитинстві сказали взагалі йди на бухгалтера, тому що це буде а, завжди копійка в кармані, і ти будеш завжди сита. І людина така, ну да, я буду завжди сита. Типа, а, та, а тобі батьки скажуть, наприклад, а танцями ти сім'ю не прокормиш, а танцями ти собі на життя не заробиш. І людина вже всередині розуміє, що отут і є той камінь, який перекриває цей дар цієї людини. А людина, може, якось божественно танцювала. Але світ змінюється, і в нашому світі є люди, які своїм прикладом показують, що любий дар, який в тебе є, можна монетизувати, якщо ти цим живеш, якщо ти розвиваєш собі певні навички, внутрішні, крім самого того самого дару. Тому що це дуже суперечливе питання, що таке дар. Дар – це те, що тобі подароване якби Богом, чи дар – це те, що треба розвивати. На мою думку, це певний симбіоз цих речей, тому що в тебе можуть бути певні здібності, але якщо ти не будеш це розвивати, то твій дар, він також зійде на ніт. І дара в тебе також не буде. І ти будеш його або ігнорувати, або просто нічого магічного не станеться. Але якщо ви перейшли на це відео, то, скоріш за все, вас цікавить саме магічний дар. Що таке дар? Це коли передається сила із рук в руки. Можна так сказати, магічна сила. А як передається ця сила? Це часто процес якійсь ініціації. Ініціація – це певна посвята людини в силу, певну силу. Далі, що людина буде робити з цією силою, є відповідальністю тільки цієї людини. Сил є Вони є різні, їх є безліч, я не буду на цьому затримуватися. Але є різні посвяти і є різні посвяти в різні сили. І от коли людині передають певний дар, то часто це йде методом посвяти. Іноді є дар сам по собі, а потім людина збирає різні посвяти для того, щоб цей дар посилити. І за допомогою цього дару, наприклад, спілкуватися, контактувати з різними силами. Це також таке можливо бути, да? Наприклад, у людини є дар ясно бачити, але і так цей дар, він сумнівний, тому що, в принципі, на мою думку, кожна людина може ясно бачити. Це навичка, яку треба розвивати і яку треба хотіти розвивати, тому що те саме яснобачення у нас просто закрито під безліччю просто сутностей, під безліччю блоків і так далі. І це, знову ж таки, навичка, яку потрібно розвивати. Часто ми сприйма-, сприймаємо дар саме як родовий дар, коли була якась, наприклад, бабка, яка жила, до неї приходили люди, вона щось зцілювала, вона щось вміла, вона щось заговорювала. І далі ви, знаючи інформацію про цю бабку, ви хочете дізнатися, а де ж ділася ця сила, чи комусь вона передалась, чи не передалась. І от є зачасту декілька історій після таких бабок, от, чи зазвичай, да, треба розуміти, що дуже багато із тих жінок, у яких був такий певний дар і певна сила, у них разом з тим було багато своїх сутностей, своїх підключок, і саме тому цей дар він не передавався далі в роду, тому що ця жінка, вона або сама не хотіла його передавати, тому що разом з даром вона передавала і ці всі сутності, і ці всі підключки, які були на цьому дарі, і вона просто блокувала своїм наступникам цей дар розмовами, наприклад, про те, наскільки це погано, наскільки те, що те, чим вона живе, воно її мучає, воно її, воно приносить їй хвороби або ще щось. І тоді її наступниця, яка б мала там дочка, наприклад, отримати цей дар, вона буде до цього дару підходити не дуже добре, тому що її мама вже їй блокувала цей канал, і вона підсвідомо буде шукати, як втікти від цього дару і як навпаки його не получить. А є душі, які конкретно прийшли в родову систему за цим даром. І цим душам буде пофіг, чи цей дар він когось вбив, чи не вбив, чи є там сутності, чи немає сутності. Вони будуть шукати способи, як цей дар прийняти, навіть якщо цей дар був декілька століть тому. Вони знають, що є ця бабка, тому що вони душею прийшли саме за цим даром. Вони втілились в той аватар, який має прийняти цю родову силу. Якщо це історія ваша, якщо ви відчуваєте, що ви десь ідете за силою, що ви хочете цього дара, тоді я вам дуже рекомендую перед тим, як приймати цей дар, можливо, є певні захисні механізми, ваш род поставив для того, щоб ви не змогли прийняти цей дар. І його заблокували на декілька століть, тому що, на їхню думку, цей дар, він впливав різко негативно на людину, на її енергетичну структуру, яка впливала цим даром на її життя. Наприклад, через цей дар в селі вважали, що там за цю дочку цієї відьми одружитися на ній не потрібно, тому що вона там якась приворожить тебе і так далі. Тобто в більшості люди відносились до дарів магічних різко негативно і викривляли їх через невігластво. Невігластво з обох боків. З боку людей, які бачили цей дар, і з боку носителів цього дару, які також часто відносились до цього дару з нерозумінням, як правильно ним користуватися. Тому що ми маємо розуміти, що є, наприклад, просто яснобачення. Яснобачення, воно просто яснобачення, да? Але на це яснобачення зверху можуть накластися різні ваші програми. Наприклад, програма, за допомогою якої ти будеш бачити в цьому, в людях тільки сплошний негатив. Да? І начебто ти ясно бачиш, але це яснобачення, воно буде направлене на те тільки, щоб шукати в людях негатив. І з таким каналом яснобачення ти просто сам в своє життя почнеш притягувати цей негатив, негативних людей для того, щоб їх ще більше бачити. Да? І це певна програма цієї людини, яка має цей дар. Вона має і дар, і має цю програму, яка дозволяє бачити в людях тільки деструктивні моменти. І тоді для того, щоб очистити цей дар, треба очистити саме оце деструктивне світосприйняття, саме це невігластво. Да? І тоді цей дар, він має бути, має бути в чистій формі. Да? Наприклад, знову ж таки, відьма жила колись, була там перша сплетниця на селі, але і відьма. І її дар, він уже викривлений, він уже не має чисто, в чистому вигляді. І ви, наприклад, така сама сплетниця. І отримати дар ви можете, але тоді ви будете знову з цим даром так же само страждати, як страждала та людина. Тому що страждала вона насправді не від дару, а від цього свого внутрішнього негативу, який вона несла в собі. Тому що дар – це той великий потік енергії і сили зверху на нас, від наших духовних наставників, від янголів, від Бога. Це світлий потік, це з'єднання з нашою душею, з нашим вищим я, з божественним потоком. І це має свою плату. А плата заключається в тому, що воно постійно хоче вас вичистити і виштовхнути з вас різні негативи. Саме тому люди, у яких всередині є відчуття, що начебто в мене є дар, Але у вас закриваються всі шляхи, наприклад, здоров'я закривається, фінанси закриваються, відносини закриваються, і начебто різні сфери життя, вони закриваються, поки ви не приймете свою силу і поки ви не приймете цей дар. Чому так відбувається? Тому що через цей дар у вас відкриється знову ж таки, підсвідомо ви можете і не хотіти цей дар відкривати, да, просто жити в негараздах, тому що підсвідомо ви будете знати, що від дару багато вимог. І це дві сторони однієї медалі. З однієї сторони є дар, а з другої сторони, що коли ви отримуєте цей дар, він від вас дуже багато вимагає, і він вимагає від вас бути духовно чистою людиною. І він постійно, цей потік енергії, який буде через вас проходити, він буде постійно вичищати, і він буде бити по тим негативним програмам, щоб вони вилазили ще більше. Цей потік енергії, він буде і на них направлятися, і негативи підсилювати також. Тому людина, яка з даром, вона має дуже велику відповідальність не просто ясно бачити, да, а в тому числі бачити ті негативи, які підсилюються. І проблема в тому, що разом з даром підсилюються наші его-програми. І тому людина може там зійти з розуму, коли отримає дар, чи може ще якісь аспекти в неї відкритися негативні, які їй не сподобаються і які, здавалось би, її будуть вбивати, як і вбили колись оту бабку, наприклад. Да? Але для того, щоб того не сталося, ми живемо в той час, коли ми знаємо, що таке карма, коли ми знаємо, що таке регресії, коли ми знаємо, що таке духовний розвиток, коли ми знаємо, що таке працювати над собою. І коли ми будемо приміняти ці інструменти, то ми зможемо отримувати наш дар в чистому вигляді. І ми зможемо отримати цей дар і далі очищатися, тому що цей дар – це не значить, що ви очистите його один раз і далі все буде нормально. Ні, це постійні вимоги до вас, щоб ви ставали все чистішим і чистішим. І якщо вже така ваша душа обрала цей шлях прийняти дар, то вона, скоріше за все, буде вам перекривати всі шляхи в вашому житті, крім шляху до відкриття цього дару. Але вам треба прийняти, що разом з цим шляхом вам потрібно буде дуже багато працювати над собою, тому що такі умови нинішнього світу. Якщо раніше ще можна було жити по-іншому, то в нинішньому світі тебе буде вбивати сильніше, якщо ти не будеш слідувати цьому зову своєї душі. А через підсилене его ти не зможеш це почути. І так може статися, що твій дар, він також може перекритися через це. Що робити? Я вчу і своїх учнів, регресологів, і сама так роблю, що для того, щоб прийняти цей дар і подивитися, чи він взагалі є, це можна зробити через сеанс регресії. І через нього ж можна подивитися, чи цей дар він в чистому вигляді, чи не в чистому вигляді, чи він заблокований, чи він не заблокований. І його можна розблокувати, очистити.
очистивши ті негативи, які були, наприклад, у тієї бабки, яка колись володіла цим даром, і прийняти цей дар в чистому вигляді до вас. Як зрозуміти, чи в мене є цей дар, чи немає? Частіше за все, сила вас сама зве. Це може бути просто як внутрішнє відчуття, що а, я хочу якихось духовних знань, що я хочу якихось, що я хочу в магію. Це може бути бабка, яка постійно приходить до вас через сон, сниться, яку ви з роду віку не бачили, але десь є таке відчуття, що вона наче щось стукає і хоче вам передати. Дідка, бабка, не знаю, хтось із них може приходити. Можуть траплятися люди, які будуть вам говорити про дар. Може бути внутрішнє сильне бажання на те, щоб отримати цей дар. Якщо ця ситуація ваша, знизу я залишаю посилання, на які, через які ви можете перейти і записатися на сеанс регресії, де ви зможете побачити і свою родову систему, і почистити ці негативи в роду, які привели до закриття дару, і отримати цей дар в чистому вигляді, зрозумівши, що з ним робити в чистому вигляді. І далі не повторювати тих помилок, які зробили до вас ті люди, які в роду також мали цей дар. Ви можете записатися як до мене, так і до моїх учнів. Також а, часто в мене проходять різні марафони, на яких, можливо, цей запит у вас також буде вирішуватися, тому підписуйтесь на мій інстаграм паралельно і е, сліді, слідкуйте за тими анонсами тих продуктів, які я буду викладувати. Обов'язково поставте лайк цьому відео та напишіть коментар, що з цього всього було про вас, можливо, у вас є свої внутрішні відчуття про свій дар і як сила зве конкретно вас до цього відкриття. Всім дякую за перегляд, обов'язково дивіться наступні відео, які будуть виходити, і до зустрічі в нових відео.